Чи світ зійшовся клином на Польщі, або як українцям подорожувати до Європи літаком у 2025 році? Хотіла б запропонувати вам альтернативний варіант. Спробуйте Румунію. Відправимося ми з міста Чернівці до румунського міста Сучава. Тут знаходиться аеропорт. З нього ви можете полетіти до багатьох міст Європи. Зручно та швидко. В чому переваги? Трансфер з Чернівців під кожен рейс, отакими зручними мікроавтобусами. Швидке проходження кордону. В нашому випадку зайняло близько 30 хвилин. Або, як варіант, можна відправитися з Чернівців до румунського міста Ясси. Аеропорт в місті Ясси набагато більший, ніж в Сучаві, і звідси можна відправитися в ще більшу кількість європейських і не тільки міст. Якщо ця інформація була для вас корисною, то поставте, будь ласка, лайк. Дякую!